Вас вітає інтернет-магазин Є-ШОК, відеоогляд на газовий балончик Кобра-1Н. Це газовий балончик аерозольного типу, відноситься до класу сльозоточиві газові балончики миттєвої дії. Дальність застосування до 2,5 метри, час безперервного використання 8 секунд. Одного газового балончика буде достатньо приблизно на 5 разів застосування. Також цей газовий балончик ще називають соткою. Тобто чомусь хтось думає, що тут 100 мл. Насправді 100 мл тут ніколи не було. Як заявляє виробник, 85 мл. Але це найбільший газовий балончик. Більшого вже немає на ринку України, мається на увазі з українського виробництва. Ось це так звана сотка. Даний газовий балончик буде ефективний проти наркоманів, осіб в алкогольному сп'янінні, агресивних собак. Тобто класично це універсальний газовий балончик можна застосовувати у випадку, коли вам загрожує небезпека. Кого цікавить даний газовий балончик, звертайтесь у наш магазин, адресу сайту ви бачите ось тут зверху. Також ми продаємо інші газові балончики, продаємо електрошокери, тому переходьте на сайт і вибирайте.